Сьогодні Міжнародний день обіймів. За традицією цього дня можна обійняти навіть незнайому людину, але у жодному разі без сексуального натяку. Це свято вигадали європейські студенти у сімдесятих роках минулого століття. За розпорядженням римського папи Юлія другого утворюється армія Ватикану, швейцарська гвардія, армія, що нараховує всього вісімдесят вояків. На посту біля воріт Ватикану швейцарські гвардійці стоять у жовто-синьо-червоних мундирах. Існують легенди, за якими цю форму свого часу розробляли Мікеланджело та Рафаель, але насправді її вигадали лише у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Цього дня створили гільйотину – пристрій, що використовується при здійсненні смертної кари. Популярності і страшенної слави гільйотина набула під час Французької революції. Тоді від її леза загинули щонайменше п'ятнадцять тисяч осіб. сто чотири роки тому в Монте-Карло проходить перше авторалі – перегони автівок на заданій швидкості і на відкритій дорозі. До кінця двадцятих років термін ралі практично не вживався, тим не менше саме у Франції і Монте-Карло сформулювали дійсні до сих пір правила проведення подібних змагань. Цього дня у швейцарському Мюрені пройшли перші гірськолижні змагання із слалому. Саме по собі слово «слалом» походить із норвезького і складається з двох частин – сла – незначний схил і лом, тобто лижня. А у швейцарському Мюрені зараз знаходиться найдовший у світі швидкісний спуск.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народилися в Парижі драматург П'єр Огюстен Бомарше, що на весь світ прославився комедіями «Севільський цирюльник» і «Одруження Фігаро». Пізніше за цими п'єсами Моцарт і Россіні створили свої славнозвісні опери. Бомарше належить вислів «У наш час про те, про що не варто говорити, співають». сто п'ятдесят років тому народився Жорж Мельєс, один із основоположників кінематографу. Найвідоміша робота режисера – стрічка тисяча дев'ятсот другого року «Подорож на місяць», перший в історії світового кіно науково-фантастичний фільм зі спецефектами. двадцять першого січня народився кутюр'є Крістіан Діор. Модний дім Діора став колискою дизайнерів Ів Сен Лорана, Джан Франко Ферре, Джона Гальяно. Діор – піонер синтезу високої моди і сценографії. Він створив костюми для Едіт Піаф, Марлен Дітріх, Бітлз, а парфуми Діор займають четверте місце у світі за обсягом продажів. сто п'ять років тому у Києві народився Ігор Мойсеєв, видатний балетмейстер, хореограф, визнаний в усьому світі майстер народного танцю. Впродовж шістдесяти років Мойсеєв був художнім керівником академічного ансамблю народного танцю.
Сьогодні день народження коміка Бенні Хіла. Перше гумористичне шоу Бенні Хіла з'явилося на телебаченні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Протягом тридцяти наступних років воно було найпопулярнішим гумористичним шоу у світі. Кумедний і дотепний Бенні Хіл ніколи не був одружений, не мав дітей, власної квартири і автівки. Сьогодні виповнюється п'ятдесят один рік народному гардемарину Росії Дмитру Харатьяну. Свою першу роль у кіно Харатьян зіграв у шістнадцять років у стрічці Володимира Меньшова «Розіграш». За підсумками опитування глядачів, таблоїд «Радянський екран» назвав Дмитра Харатьяна кращим актором дев'яносто першого року.